Отже, чим цікава була камера Konica F P один, яка з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. F P один Program. Камера була повністю автоматичною, тобто вона не мала ручного режиму встановлення і ось тут не мала навіть диску витримок, який мали інші камери. Ось тут можна було тільки встановити чутливість плівки. Ось, можна було встановити в ручному режимі, вийшовши з автоматичного A E. Можна було встановити діафрагму, але тоді витримка була одна єдина, одна сота. Ну, розраховано було це на роботу зі спалахом. Але її програмний режим відрізнявся від програмного режиму більшості фотоапаратів. І взагалі програмний режим з'явився ще в шістдесятих, автоматичний. Це коли витримка одночасно міняється з діафрагмою. І досі програмний режим так і працює. Коли ви буквочку П встановлюєте на своїх фотоапаратах, то це працює саме таким чином. А ось камера Konica F P один працювала зовсім інакше. Вмикаєте камеру, зводите затвор. Затвор тут повністю електронний, але він потребує зведення. Без батарейок, які вставляються ось тут, чотири батарейки L R сорок чотири або одна батареєчка на шість вольт. Він не буде працювати. Ось тут ви бачите, що є можливість приєднати вайндер, тобто е, пристрій, який перемотував плівку і зводив затвор. Ще з приємного, що тут було застосовано, це те, що камера мала автоматичне заряджання плівки. Ось тут, як бачите, от є така пластинка, яка направляє плівку. Просто треба було покласти плівку, як потім у мильницях, і закрити кришку. Крім того, ось бачите, в камері застосований ламельний затвор з металевими шторками. Саме компанія Konica вперше застосувала цей затвор на своїй камері Konica F в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І він мав рекордну витримку тоді одну двохтисячну, якої не мали жоден фотоапарат тоді в світі.
Ну, компанія Canon тоді відтворила цю витримку, але на звичайному матерчатому затворі. Ось так він зводиться. І ось так він спрацьовує. Ще раз видно. Коли ви закрили, вам потрібно звести затвор. Один, другий, третій. О! Бачите, тут уже відчувається упор. Справа в тому, що в цій камері не треба після зведення затвору двічі натискати на кнопку. Ви от закрили кришку і відразу зводите начебто затвор, але насправді це тільки перемотування плівки йде двічі. А потім уже, власне, вімкнення камери відбувається ось так, off-on. А ось так перевіряється, чи працює батарейка. Якщо так зробити, загорається сигнал. Взагалі в видошукачі є тільки два сигнали. Червоний і зелений. Червоний – це значить зйомка неможлива, мало світла. І зелений – значить все нормально, можна знімати. Жодної більше інформації нема. Зате для точного фокусування тут є клин. От, і фактично за допомогою цього, цього фотоапарату можна робити дуже чіткі фотографії. Цей фотоапарат також вийшов у вісімдесят першому році, але як апгрейд камери ей і один без програм. Вона була цікава тим, що вперше японці в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році застосували на камері мікропроцесор. Ну, про це навіть ніхто не чув тоді в Радянському Союзі, що так можна зробити. Купували тоді фотоапарати Zenit E за сто рублів і були страшенно раді. Ось. А оця камера, між іншим, війшла е, в трійку фотоапаратів, яких випущено в світі найбільше. Тобто, е, вона на третьому місці знаходиться, бронза в неї, і з результатом п'ять мільйонів. На другому місці знаходиться камера Zenit E з результатом вісім мільйонів. Але камера Zenit E випускалась при цьому двадцять років і навіть більше, більше двадцяти. А ось ця камера випускалась десь років вісім. Тому, в принципі, можете порахувати, чи справедливо вважати, що якщо камера випускається двадцять років, то вона йде на рекорд. Ну, так само і на першому місці фотоапарат Смена вісім ем з результатом двадцять один мільйон. Але саме тому, що вона випускалась більше двадцяти років в незмінному вигляді. Так от, ця камера, на відміну від камери Konica, хоч і має програмний режим, ось тут він зеленим, але має і звичайний диск витримок, де можна задавати витримку в режимі пріоритета діафрагми, а фотоапарат автоматично встановить діафрагму, необхідну з огляду на освітлення. Або е, перейти до режиму Program, і тоді фотоапарат встановить автоматичною витримкою діафрагму відповідно до лінійного закону, про який там я вам розповім трошки пізніше в цьому відео. Ось. На відміну від фотоапарата Konica, тут все простіше. Матерчатий затвор, як у зенітах є. І звук оцей, між іншим, взяла собі компанія iPhone. Тобто, кожен раз, коли ви чуєте клацання айфону, от згадайте про цей фотоапарат, це саме звідси взято. Ну, як один із самих масових фотоапаратів в світі і самих відомих. Ну і, мабуть, самих зручних на той момент. Чому ж і так люди і полюбили. Але їхній, в принципі, закон, згідно з яким міняється витримка і діафрагма, значно простіший, ніж у Коніки. І, до речі, він застосовується досі. Ну, з можливістю зсуву. І, на відміну від Коніки, тут нема автоматичного заряджання плівки. Ну, все простіше. Корпус тут пластмасовий. Те, що він пофарбований під метал, нехай це вас не вводить в оману. Насправді він дуже легенький і все тут зроблено для того, щоб фотоапарат цей був дешевший, при тому, що він дуже наворочений технічно.
Ну от фірма Canon, фактично це був її перший дуже значний успіх, тому що е, лідером на ринку професійних фотоапаратів була фірма Nikon, а масові фотоапарати в шістдесятих випускала компанія Pentax. Це були два японських лідери. Ось такий фотоапарат. От, покажу вам, як працює на довгій витримці, скажімо, на витримці один. Тут навіть є витримка дві секунди. Це одна секунда. От, зводимо і спускаємо затвор. Ось таким чином. На цьому графіку ми бачимо різницю між програмними режимами фотоапаратів Konica F P один та Canon A E один Program. Зеленим кольором позначено звичайний лінійний програмний режим, який досі працює в цифрових фотоапаратах, коли ви обираєте букву P на диску режимів. А червоним позначено програмний режим Konica F P один. І хоча фотоапарат повністю автоматичний, але з оригінальною програмою, яку можна назвати прообразом штучного інтелекту в сучасних пристроях. В одних випадках він робить гарний портрет із розмитим фоном, а в інших – підвищену глибину різкості, коли фотолюбителю потрібна глибина, фотографія людини на тлі чіткого пейзажу. Схоже на режим зеленого прямокутника у сучасних фотоапаратах, коли е, сучасні гаджети розпізнають, що саме вам потрібно. Для порівняння, у камері Canon A E один Program, що з'явився в тому ж вісімдесят першому, реалізовано класичний програмний режим P, витримка та діафрагма пов'язані між собою лінійно. Наприклад, при зйомці на плівку чутливості I S O сто на світанку при освітленості E V вісім він встановить витримку одну тридцяту і діафрагму два і вісім. Те ж саме зробить і Konica F P один. Тут у нас графіки співпадають. Але ось сонце піднімається вище, і при E V десять ми маємо вже у Canon одну шістдесяту і чотири. Ну, розмитий фон, власне, не вийде, мабуть, при цих параметрах. А от Konica F P один фактично встановить два і вісім і витримку сто двадцять п'ять. Виходить, що діафрагма у нас не міняється, а просто підбираються витримки під діафрагму два і вісім. Виходить, що пріоритет начебто діафрагми два і вісім, такий режим. Але настав полудень, яскраво світить сонце, і ми фотографуємо людину на тлі пейзажу.
Konica F P один встановить одну сто двадцять п'яту і діафрагму одинадцять, при якій маємо гарну таку глибину різкості, і буде і людина добре виглядати, і фон. А ось Canon A E один Program дає стандартні двісті п'ятдесят вісім. Секрет штучного інтелекту початку вісімдесятих років минулого століття в тому, що Konica F P один Program використовує нестандартний алгоритм, гібрид програмного автомата з режимом пріоритету діафрагми. От при освітленості E V одинадцять відбувається зміна діафрагми з два і вісім на п'ять і шість повз діафрагму чотири, а при E V чотирнадцять відразу на одинадцять, оминаючи вісім.